Знову прийшла сьогодні.
Активно розпочали день у горах.
Улетаю на Гаинди.
Усе, я готовий до винаходів.
Усе, я готовий до винаходів.
От тільки ідеї бракує.
Не хвилюйся, Лю.
Другу Ламу Лару.
Бу, испугался, не бойся.
Зараз з нею погратися. Ма! Я, звісно, не проти, але мені здається, що скоро буде сильна злива.
Зараз з нею погратися. Ма!
<laughs> Я, звісно, не проти, але мені здається, що скоро буде сильна злива. Грайте, зайце, обачно.
Обіцяємо. Я, звісно, не проти, але мені здається, що скоро буде сильна злива.
Грайте, зайце, обачно.
Обіцяємо.
Хм. З парасолькою в руках обід буде складно
Что там у нее, у нее в голове?
приготувати.
М. А, а ось і ідея. І допомогти, зая моя. М.
Привіт, Ларо, давай гратися.
Привіт, Боб! Привіт, Бу! Вітаю вас серед моїх кактусів!
О!